Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, щоб закінчити оцю нашу епопею з цибулею, <laughs> про яку ми вже розповідали. Одну ми вже вибрали, було багато дискусій, що вибрали дуже рано, але повертатись до цього не будемо. Ми пояснювали, он гляньте, вже на тому місці ростуть огірочки, прекрасно ростуть. А зараз ви запитуєте за цибулю ту, що в нас була, ще залишилась, стояла дуже на стеблові зелена. Тут сортів, багатенько сортів, це якраз та цибуля, що нам прислала Олена Миколаївна, знову ж їй велика вдячність. І ми потрошку посадили її, і ви запитуєте, яка ж цибуля дала більший врожай, яка краща. То давайте зараз і подивимося, чому зараз же ж вибираємо оцю. Друзі, ну ту вибрали ми тоді, тому що потрібно було вибирати. Вона достигла, була нормальна, ми її притоптали і вибрали. Потім покажемо, як вона зберігається, теж багато коментарів на цю тему. Ось, до речі, оця цибуля, вона на стеблові, ну, дуже товста. Ну, от ви розумієте, ось дивіться, ось, ну, прям дуже товста. Ну, коли почалася дискусія, ми ось цю притоптали, а цю залишили, ну, як багато хто каже, щоб вона висохла сама. Друзі, щоб вона висохла сама, ми чому зараз уже вибираємо? Тому що вона почне варитися. На дворі температура така, ту ми вибирали через те, що хотілося вибрати її сухеньку, щоб не намочив дощ, тому що дощі передавали. А цю вже вибираємо і від дощу, і від того, щоб вона не зварилася. Але ж знову ж до того, що притоптана. Ось та, що притоптана, навіть оцей товстий стебел, він ось уже практично пересох. Ось стебел практично сухенький. Положимо цю цибулю, щоб вона зовсім уже підсохла, і будемо тоді обрізати. Що ж тут ось те, що те, тут він упав, але ж ще до того, що пересохне, і сохнути ще дуже й дуже далеко. Ось саме для цього і притоптується цибуля. Ну, ми, по крайній мірі, притоптуємо. Ну, та й в коментарях писали ще дуже багато, що теж багато хто це робить. Щодо величини й урожайності, ну, я не думаю, що так вплинуло ось те, що ми притоптали. Вона виросла прекрасно. Так, давайте трошки по сортах.
Щоб подивитися, які ж, хоча я зразу бачу такої якоїсь відмінності Геркулес. Оце цибуля Геркулес. Ну ось дивіться, яка вона ця цибуля. Як на нас, так начебто навіть великувата. Правда? Подивимось, як вона буде зберігатися. Тому що велика цибуля чомусь зберігається гірше. Так, ну оце дивіться, друзі, сорт Геркулес. Ну, гарно, дійсно. Геркулес справді. Так, це в нас тут щось Ред Кармен. Ну, синенька цибуля, посаджено тут небагато її зовсім. Ага, ми її виривали, он дружина каже. Дуже смачна. Ну, теж непогана, дивіться.
Це якраз помірно.
Да, якраз помірна, але посаджено небагато. Будемо знати, що вона роде, і будемо садити. Хоча я вам скажу, ота цибуля, що ми радар вибрали, ну дуже смачнюча, прям солодка. Центуріон. Ось дивіться. Теж цибуля. Чудова, я думаю. Так.
Посіянка.
Це в нас дружина купила сіянку.
Не знаю, як називається, просто купила.
Да, і забула навіть, як називається. Сіянка. Посіяна в зиму.
Буду сіяти, мені сподобалося.
Ось дивіться, яка вона виросла.
Я її проривала ціле літо, вона густа була.
Да, із сіянки проривали на зелень весь час, на салат. І така виросла. Ну, мабуть, аби прорвали краще, то вона була б Де вона ось прорвана краще, то вона і виросла більше. Але в цілому небагато. Можна, дивіться, висаджувати і сіянку в зиму і отримати хороший врожай. Так, сеншуй. Така назва яка щось на китайську похожа. Ну, дивіться, навіть така крупніша, чим Геркулес. Така дуже, дуже велика. Ну, на смак ми не перевіряли. Не можу вам сказати, яка на смак, але по тому саме дивіться. Не відрізняється особо так. Штутгартен Стенфілд. Ну, назви я вам скажу такі. Ну, щоб сказати, якась разюча відмінність була. Ця така, дивіться, чим відрізняється, приплюснута. Та от така кругла, а ця, дивіться, така приплюснута, але гарна. Так що, якщо хто полюбляє таку приплюснуту, то можна висаджувати. Чудова цибуля. Так, і що тут у нас залишилося? Залишилось у нас Шекспір. Ну, Шекспір ми теж садили. Вона дуже схожа на ту, що ми вибрали. Теж дивіться. Щоб сказати, чимсь відрізняється, що гірша, прекрасна цибуля. Так, виберемо трошки так, очистимо від земельки під навіс її, щоб вона досохла. За тижник вона висохне, обріжемо.
Оце зелене перо. До речі, запитувала одна підписниця, коли ж обрізати зелене перо. Ну, коли повністю отут ось стане сухим, не відрізати ж зараз. Ось дивіться, зараз воно ще там таке зелене і м'яке, от коли повністю отут пересохне, тоді і будемо відрізати. А зараз будемо її переносити під навіс. Ну, отак, друзі, дивіться, по сортах, ну, не можу я виділити жодного, що він там гірший або ж якийсь кращий. Єдине, що по формі там більше кругліша, більш видовжена, там приплюснута. А так, в цілому, всі оці сорти, що ми вибрали, що ми вам показали, прекрасні, чудові. Можна висаджувати і отримувати хороший врожай. Так що, якщо вам було щось цікаво, корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.